Привіт! Мене звати Аліна, я займаюся миловарінням з 2021 року. За цей час я навчилась не тільки створювати красиве і якісне мило, а й допомагати іншим знаходити у цьому свою віддушину. Сьогодні я хочу розповісти вам про свій курс, який відкриває для вас двері у світ миловаріння. У цьому відео я покажу, що входить до курсу, як ми будемо навчатися і чому цей курс може стати вашим першим кроком до хобі або навіть власного невеличкого бізнесу. Якщо ви коли-небудь хотіли створити щось своїми руками, заощадити на подарунках або заробляти на чомусь красивому і творчому, тоді цей курс саме для вас. Згадайте, можливо, ви зіштовхувались з такими ситуаціями. Потрібен особливий подарунок, але нічого цікавого знайти не можете. Бюджету не вистачає на подарунки перед святами. Ви завжди мріяли займатися чимось творчим, але здається, що це занадто складно. Чи може просто набридла рутина і хочеться додати щось яскраве у своє життя? Як курс вирішує ці проблеми? На моєму курсі ви дізнаєтесь, як із мінімальними вкладеннями навчитися створювати красиве, стильне і якісне мило. Це мило стане ідеальним подарунком для ваших близьких, а ще ви зможете продавати його і заробляти. Курс складається з 8 практичних уроків. На них ви навчитеся робити однотонне мило, з нього починають усі, це база, яку треба знати. Створювати двошарове мило, робити прозоре мило, прозоре мило з вплавкою, мило мандаринка, чищена, як її робити, малинова тарталетка, морозиво та бутерброд. І в бутерброді буде нюанс, як робота з піпеткою, як працювати з піпеткою. До курсу я додала список із 19 магазинів, де сама купую матеріали, форми і упаковку. А 9 з моїх постачальників дали знижки для моїх учнів. Ще ви отримаєте Excel-таблиці для розрахунку собівартості, доходи і витрати та запис замовлень. Це буде зручно тим, хто хоче продавати мило вже, а не просто, щоб було це як хобі. Усі уроки записані на відео, тож ви зможете навчатися у зручний для вас час без поспіху. Це буде в телеграм-каналі, і там всі відео записані, вся інформація там записана. А я завжди зможу відповісти на ваші запитання. Насправді миловаріння простіше, ніж здається. Навіть якщо у вас зовсім немає досвіду, я допоможу вам усе зрозуміти і легко почати. Ви більше не витрачатимете гроші на дорогі подарунки, усе можна зробити своїми руками, красиво і з душею. Після проходження курсу ви зможете не тільки забезпечити себе милом, а й продавати свої вироби. Це чудова можливість отримати додатковий дохід, а інколи навіть змінити роботу. Бо в курсі я зробила невеличкий блок по продажам, по просуванню, як це працює, щоб у вас хоча б було розуміння, як продавати в соцмережах і де можна продавати. Тож, якщо ви хочете навчитися миловарінню, пишіть мені в Instagram в Direct "Хочу на курс", а якщо ще напишете мені промокод YouTube, то у вас буде знижка мінус 30% на мій курс по миловарінню. Зараз, до речі, ще у нас на носі свята, такі як 14 лютого і 8 березня, але 8 березня перенесли на 25 лютого. Це зараз свято української жінки, чи якось так називається. Тож, в принципі, ви ще можете підготуватись, тому хто бажає записатися на курс, переходьте до мене в Інстаграм.